Максимка, не хочеш в Ютуб?
Що?
В Ютуб не хочеш?
Хочу.
Пряма трансляція в Ютубі. Нема нікого, блядь. Я думав, ті хоч позаходять, блядь.
Максим, в тебе є хлібчик?
Має бути, я не знаю, зараз гляну.
А де? А ну давай.
Алкаші ти, їб йо мать.
Так.
Ти їбі його мать.
Їсти, їсти. Піздець, це схомячили, поки я дійшов.
Бля, де твій стрім веде?
А де нема нікого, диви,
Блін, якби я знала, що отаке в нас, то я би принесла б закусочки.
А я знала, бо я сало взяла з дому сьогодні.
А ми не знали.
І я знала, що буде.
Ми що,
Сіськи можна в Ютубі показувати?
Чуєте?
Кому?
Ми не знали. Кому?
Кому ти показуєш?
Та там
Десь Свята пішла на промисли.
Ти можеш тако зробити, там тинь-тинь-тинь тако?
Поворушилися.
Свята десь на промисли пішла.
Чуєш,
Тинь-тинь-тинь-тинь.
Що там торчить?
А ну зроби.
А там телефон.
Господи. Погнала Світуля кудись.
О, щось там дергається.
Там дригається.
Там ефір.
Так там нема нікого, записі
Нема нікого.
О, это чьё? Олега?
Не знаю.
Вдягнув і вийшов.
Це був би в Тіктоці ефір, то вже б набігли, блядь.
Так, щось несе.
Блядь, А то циганка.
Чуєш? Я чувствую, що я зараз спію на маршрутку, але...
А не то циганка, А де ти була?
Тож мене батько мій рідний циган. Максим дав. Мій рідний батько циган.
Циганка. Ти думаєте, чому То дай мене посилати.
У тебе й теж є родичі на складі.
А так, ми циганка. <laughs> Циганчата
У тебе родичі на складі.
А ну доставай ще помідора гнилого.
Іду.
Блядь.
Помідора.
Так, давай, нема коли, Інка.
Я знаю, що ти так вмієш говорити, блядь.
Давайте щось жрать.
Що жрать? Нема нічого, ми не приготовили. Тимур, були на роботі, та як і ти, блядь.
Дай мені цього малесенького.
Соус, кажу Максиму, чий, блядь? І він каже, не знаю, мені похуй, давай сюди будемо кур мазати.
А, що Максим хоче 50.
А в холодильник можна принести також, щоб воно там стояло?
То давай.
От, можна?
Можна, можна, все можна. Дайте ще Максиму рюмку.
Максим хоче 50.
Давай ходи, Максим, бо я вже біжу.
Конечно,
Йду, йду, Оксана, йду.
Давай, ходи, ходи.
надо було
Ну, і я вже
Дівчата, йду.
знизу взяти, там червоніше зверху.
і наготовила
Бери те, що є.
Все, давайте, нема коли, чесно, бо я вже.
салат закритий, бо мене ніхто не їсть.
Інна, ставите потім, як цей.
Мені він загострий, а Льоша не їсть.
Принось сюди.
Я вже наготовила баночку і все забула.
У мене ще ж риба є.
Субота свята буде.
Давайте, все, да?
Давай!
Типа.
Та все, потім
Неси!
Бігом!
Бігом!
принесеш, потім принесеш, їм потім принесеш, а я біжу.
Все, добре.
Давайте, берем.
Все, все, давайте.
Давай, підсовуй.
За кінець.
Все. Як її, бляха, Света накупила.
Ні, я це.
Поки згадуєш,
Святою!
За п'ятницю.
поки позгадуєш якось.